У України немає жодної легальної можливості станом на зараз произвести цей обмін територіями. Це нісенітниця абсолютно, тому що все є територією України. Ми не можемо міняти територію України на територію України. І не можемо визнавати окупацію, тому що це буде означати, що ми не проти окупації і даємо винагороду окупанту, що є якби абсолютно неприпустимим, і в цьому ніхто не зацікавлений. Все, що відбувається зараз, це балачки. Головне завдання України вистояти, за будь-яку ціну вистояти і захистити своїх людей, в тому числі тих, хто живе на окупованих територіях. Кожен день цієї війни має теж величезну ціну для агресора. Вони втрачають своїх воїнів, вони вже втратили майже мільйон людей і не досягли, власне, жодної мети, яку вони ставили перед собою напередодні цієї фази війни. Тому нам треба просто вистояти максимально, не розсваритися всередині, не втратити єдність, не вірити в те, що от можна цей конфлікт отак от просто вирішити в одну мить, щоб є якийсь чарівник в світі, який може вплинути на Путіна.